Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі! Кличу силу рода Всевишнього, богів, рідних предків, світлих судів допомогу на справу добру. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, Україна, матір, захистіть землю нашу рідну, стережіть, роди наші, бомб, пуль, ракет, снарядів, лиха війни, всякого заслоніть. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, воїнів, захисників, захисниць України, народу нашого. Бережіть від кривди всякої заслоніть і усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій бережіть, сил своїми стережіть. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Роде Всевишній, ти, що єднаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють світками у вирії світлому. Прийди і будь з нами. Святим Духом світла Твого, явися, отець Сварог. І Лада, матінка, прийди в ликах богів рідних предків, світлих спасів роду слов'янського, бо спраглі ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, у вогонь явний, хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний. Хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй, поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним у роді Всевишньому. Хай буде так, тож хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перун, вогонь святий Рожий, і буде посеред нас. Хай буде так. Слава вогнебосе, Маргла, який гризе дерево і солому, і вогнехурделицю розвиває вранці, вдень і ввечері. А вогонь роздмухаємо в серцях наших, аби палали душі наші. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави. Хай буде так. Слава рідним богам. Тож закличемо все Боже родове, аби боги рідні колом навколо нас стали. Батько Боже, чи коляда наш веселий, ти стоїш на початках усього сущого, в яві ти є радість і веселість народження і пізнання світу явного. Тож прийди і будь з нами, веселістю нових думок, нових мрій, нових сподівань, нових бажань, нових діл і діянь. Прибудь веселістю в кожній миті життя нашого. Слава коляді, слава!
Слава!
Дано, матінко, прийди, силою своєю благослови, силою своєю омий душі, землі, роди наші, кривду всякою змий. Прийди до нас свято святкувати, предків пригощати, богів прославляти. Слава Дані матінці, слава!
Слава!
Батько Ярило, прийди, силою своєю благослови. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, предків пригощати. Слава Ярилі, слава! Леля, матінко, прийди, благодаттю своєї душі наші осіни, аби ми в любові жили, інших осявали. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, предків пригощати. Слава Лелі матінці, слава!
Слава!
Батько Сима Ярило Купайло, прийди, прийди до нас свято святкувати, богів пригощати, предків прославляти. Слава Купайлу, слава, слава Купайлу, слава. Доля, матінко, прийди, прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, предків пригощати. Слава долі матінці, слава. Батька Сивояри Світовида все Боже, прийди. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, предків пригощати. Слава Сивояру Світовиду Всеню Богу, слава. Макоша матінко, ти матір годувальниця роду земного, ти породила нас від сонця життєдайного, ти душі предків світ яви приводиш. Одаруй нас багатствами духа та тіла, бо бережемо чистоту роду нашого і зібралися тут в ім'я Твоє. Тож прийди з Велесом батьком до нас на святу вечерю. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, предків пригощати. Слава Макоші, слава Велесу, слава рідним богам, слава. Тож відкриємо браму небесною для нас, внуків Дажбожих, аби напитися сили роду Всевишнього. Слава велика Сварогу, Перуну Світовиду, матінці Ладі, живій долі, Велесу і Стрибогу, Лелі Дажбогу, коляді й Купайлу, Купаві лоні Дані, Велесу і Макоші, Рарогу, соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, о Всевишньому триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди й добра, роду земного, роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми світла рода Всевишнього, води живої небесної. Водою живої небесної відкрився болячок усіх умилися, силою багатства і благополуччя благословилися. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави освятилися і прибудемо в славі під захистом богів рідних. І чиніть браму земну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу і тіла, здоров'я тіла, душі, духу, багатства земного, та прибудемо в силі і під захистом богів рідних. Слава рідним богам, слава! Тож во славу роду нашого красного, народу нашого прекрасного, України Руси православної, хай лунає славоспів красний. Славим батька роду, ми з його породи, боги богині, наші берегині, меч в руці тримають, Русь обороняють. Православний край, український звичай, Відаю я Бога, Вишнього Сварога, Лада наша мати, вчить рід прославляти, з нами в яву й праву йде наша держава. Те отці все знали, нам переказали. Вірую, що боги нас ведуть в дороги, шляхом православним стали ми незламані, Русь то діти слави, в нас могутні справи, мудрі ми і сильні, Україні вільній, всі роди єдині, в нашій Україні. Ми слав'ян скликаєм, у ряди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Про теє ми знаєм, право прославляєм. Це Велес навчив праотців наших жати віновічане на полях страдних і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Від того пожертви іншої немає, аніж праця рук наших і дари полів наших, світлі помисли і бажання наші, світлі діла і діяння наші. Прийміть, боги, прийміть, предки. Масло, вогонь святий возливаємо, аби життя наше стало багатеє, яко масло масляне. Прийміть, боги, прийміть, предки. Що ж, тож давайте, як і тисячі років тому, аби народ наш відродився у силі славі своїй. О, Всеню, Всень, куди йдеш? Мости мостити, кому їхати? І їхати коляді, на чому ж їхати на сонячній свинці, чим поганяти порося? Приходь, коляда! Проведемо ж Сивояра та зустрінемо коляду. Прийми, Боже, пожертви наші, як знак нашої пошани та любови. Ти приніс нас багаті дари, чуж причастись від роду православного. Почастуємо Сивояра нашого.
Кутею нашою. Прийми, Боже, прийми. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть. О, так. Ага. Може робитися легко. Так. Ой. Слава Богу нашому роду Вседержителю, нині повниться славними свара пречистая. То суть велике дійство твориться у всесвіті, Божичі з неба до дітей своїх сходить, сираті небесні рушають у яву. Великі вої полку Перунового зійшли, аби поєднатися з родом плем'ям своїм, і то є велике диво коло живого явлення, що у смерти є життя, старе поступається місцем новому. Славу співаємо Дажбогу Трисвітлому, який Божичем прийшов до нас. Йому пожертви класти та мости мостити. Хай же сонце красне зростає, день ясний прибуває, предки в оселі завітають. Слава Дажбогу, слава! Днесь зійшов з небес Боже наш Дажбог Трисвітлий. Брама небесна откритая, і Лада зійшла у яву, богиня матір наша народжує Божичі у славі своїй, вознесемо ж молитви та слави подяки світу білому, який суть оселя наша і дім рідний. То комонники вогненні несуть вістку людям славним, зоря зоряниця провіщає народження життя, повниться земля наша. Світлом і теплом Божич рождається, і немає кінця краю рожденням його, бо то є велике коло живого явлення, в нащадках живуть предки, а ті, вмираючи, народжуються знову, тако є, що Божич стане ярилом, а юнак мужем, старець же немовлям малесеньким. Тож будьмо гідними богів наших, що суть у праві перебувають навою яву, утримують. Слава Дажбогу, слава!
Навіки слава.
Днесь зійшов з небес Боже наш Дажбог Трисвітлий. Прокажімо ж славу предкам нашим, які у сварзі синій, хай зійдуть до нас золоті кола у яві верх діти. Дідухи наші кличуть рід православний до пам'яти, аби згадали витязів славних війська Перунового, тож бо воно охороняють покон звичаю праві, яка суть поєднує яву та наву. У Триглаві великому кличемо усіх староців наших, які полягли у полях ратних та полях стратних, ідіть до нас на святу вечереньку, брама відкритая і калачі уже на столах. Слава Дажбогу, слава! Днесь зійшов з небес Боже наш Дажбог Трисвітлий. Хай сварга синя славами повниться нашими. Бо це Сварог великий тримає у собі сварожичів і Перунонько крутить у ньому колесо живого явлення і так творячи повнить наші душі Радістю незбагненною, силою небесною. Це бо Сварог світлосяйний приніс прадідам нашим вогонь та кувати навчив і плуга і зброю, аби достаток був та захищати могли землю святу нашу руську. Править батько Сварог із дружиною своєю любою захисницею нашою матінкою Ладою, і боги славу їхньому царству співають. Яко діти люблячі весь люд православний вам треба несе короваї великі, духмяні, сонцеликі й поживу всякою. Хай волхви жертовні вогні палять, славлення до вирію посилають, богів прославляють, богів закликають. Славимо Сварога великого Бога Отця Небесного, шану йому складаємо і царство його у віках прославляємо. Слава Сварогові всім богам рідним, слава! Слава! Брама небесна відкрита і дає предкам нашим славу, предки наші любі щури і пращури. Дякуємо вам за здоров'я, за силу, що ви нам від богів рідних посилаєте, у справах земних допомагаєте. Хай Сварог оберігає вас і дає силу. Щасливо перебувайте у світі духовному нами опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами, слава духу предків наших, слава рідним богам, слава.
Віки слава.
Божичу наш могутній, ось узвар солоденький. Прийди й напийся з нами. А ми цурицею тебе пізніше ще пригостимо. Прийми наші пожертви. Хай вони поєднають нас із родом небесним, богами і богинями світлими. Хай пожертви наші очистять тіла та освітлять душі, духа зміцнять. Хай все бачимо, що брама Ірою очинена, і Бог наш, як окомонник, скаче до нас. Стріньмо ж його піснями та славами многими, хай почує від нащадків своїх, що суть ми русини гордії. Тож, давайте послухаємо прадавню коляду нашу, ну, дещо в скороченому варіанті, бо там повний варіант, то, мабуть, на всю нічку може розтягнутися. Окреме відео було, де я, власне, розширений варіант аналізував і там розбирав про творення світу. І та коляда, власне, відкриває потоки Велеса, бо, власне, унині у ті дні портал Велеса найбільше відкрита, і та сила земна, підземна Велеса батька проявлена найсильніше. Тож приймайте мудрість Велесову. Ой, не було з нащада Світа, Дажбоже. Тоді не було неба ні землі, Дажбоже. А нолем було синєє море, Дажбоже. А серед моря зелений явір, Дажбоже. На явороньку три голубоньки, Дажбоже. Три голубоньки радоньку радять, Дажбоже. Радоньку радять, як світ снувати, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже. Та дістанемо дрібного піску, Дажбоже. Дрібний пісочок посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане чорна землиця, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже. Там дістанемо золотий камінь, Дажбоже. Золотий камінь посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане ясне соненько, ясне небонько, Дажбоже. Ясне небонько, світле соненько, Дажбоже. Світле соненько, ясен місячик, Дажбоже. Ясен місячик, ясна зірниця, Дажбоже. Ясна зірниця, дрібні звіздочки, Дажбоже.
Боже. Батько наш, Дажбоже, сонце наше Гоже, ти даєш нам луч світла й правди, оберігай душі наші від кривди всякої, від наруки чорної, мороку навного, тобою захищені силою світла освячені, з богами нашими рідними в єдину правду зливаємося, Боже Дажбоже, славимо тебе, як праотця нашого, і душ наших оберіг вічний. Прийми пожертви наші, як дар від роду земного, хай здійсниться все сказане і бажане. Прийми, Дажбоже, прийми. І масло вогонь святий возливаємо, аби життя наше стало солодке, як мед, світле, як молоко, і багате, як маслом умаслене. Слава Дажбогу, слава!
Навіки слава. Слава.
Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, освячую наїдки наші. Славмо богів рідних за нашу їжу святкову, яка дає пізнати цю мить виняткову, просим богів рідних нашу їжу освятити і предків священних за наш стіл запросити. Прийдіть, предки, прийдіть. Хай святиться кутя наша. Слава рідним вам, слава роду.
Навіки слава.
Ну, тож, перед столом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Та кладіть паляці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився, бо прийдуть до тебе три жадані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. А що першим гостем, то краснеє сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. А що другим гостем світлий місяченько, радуйся, ой, радуйся, земле, коляда народився. А що третім гостем, то дрібні звізди, радуйся, ой, радуйся, земле, коляда народився. Бажаємо вам і вашій всій родині, хай вам щастя засіяло у вашій хаті нині. Радуйтесь, коляда ся рождає.
Так. Слава рідним богам.
Слава рідним богам, слава!
Дякуємо.